Як відчувається ідеальний відпочинок? Так, наче скидаєш тягар важкого дня заради моменту спокою та справжнього задоволення. Дозволь собі відпочинок без зайвих турбот.
Ми завжди поруч. Твій улюблений С Т Б.
Наше майбутнє залежить від цих хлопців та дівчат. Вони щодня боронять наші кордони. І ми не маємо права втомлюватись. Ці бронемобілі для бійців бригади «Хартія». Давайте разом захистимо тих, хто захищає нас.
На підтримку ініціативи Андрія Мацоли гурт «Жадан і Собаки» вирушає у великий благодійний тур «Нескорені».
Разом ми можемо зробити більше.
Цієї весни,
Хтось може мені порадити якийсь пристойний ресторан?
коли прокидається почуття,
Щоб жінці сподобалось, щоб скатертини, жива музика.
серце прагне романтики і ніжності.
Потрібні троянди. Ну, такі, знаєте, конкретні, червоні.
С Т Б обіцяє
А ти знав, що Шаблій збирається на побачення?
Цікаво, з ким? Костя.
незабутні нові серії улюбленого серіалу «Код» з двадцять восьмого квітня о двадцятій на С Т Б.
Дозвольте.
Вони колись просто мріяли, а тепер завдяки мастер-шефу стали топовими кухарями та власниками ресторанів. Школа культового проєкту випускає найкращих кулінарів країни. Серед них можеш бути і ти. Приєднуйся до плеяди головних кулінарів України. Заповнюй анкету на сайті ес те бе крапка ю а. Винахідлива четвірка.
Карпачо, носик зробила. Скоро побачимось.
Мама, яка тримає на кухні картонну копію Дмитра Карпачова?
Він мені допомагає виховувати дітей.
Ти що, тю-тю?
Яка дозволяє синові лаятися та облизувати смітники?
В гарному Ж К, де гарні смітники.
Яка доручила своїй мамі розібратися з конкурентками?
Ви взагалі в своєму розумі?
Невже у фіналі
Я б тебе щас перевернула сільцем. Хай Бог милує.
терпець увірветься у всіх?
Тобі вафлі.
Має бути здоровий глузд.
Супермама. Завтра о вісімнадцятій п'ятдесят.
Мати амбіції – це база. Бути лідером – це хартія. Долучайся.
Привіт! Нам ніколи не набридне повторювати, що Комфі number one у техніці та гаджетах. Ось так, все. Цьомкі-бомкі.
Коли готуєш з Фрекен Бок, тобі прокидається шеф.
Можна не бути шефом, але готувати як шеф з Фрекен Бок.
Колекція розумної техніки для кухні. Samsung.